Відповім на ось це запитання і буду просити вашої поради. Дуже прошу, щоб мені допомогли з ось цією мальвою. Що з нею робити? Вона відцвіла. Все, можна її виривати, чи вона ще буде квітувати, може, її просто низько зрізати. Хто вирощує мальву? Що ви з нею робите, от коли вона в такому вже стані? Буду дуже вдячна за ваші відповіді. І дивіться, з приводу хвойних. Вони в мене дійсно ростуть в горщиках. Я їх відразу висадила в горщики після того, як купила, це було восени, вони в мене так зимували. Але у мене їх було вдвічі більше, їх у мене було 10 штук. Ті, які були найбільші, у мене були туї високі, вони пропали. Перезимували добре, на весну вони почали сохнуть, сохнуть, сохнуть. Я їх висадила в ґрунт, і вони пропали. І пропала блакитна ялинка. Що таке, я не знаю. Ці, наче почувають себе в горщиках добре, тому я на них <laughs> навіть і не дихаю. Оце переставила їх сюди, є новенький приріст. Ось тут, бачите, ялинка росте, тут бачу, щось голки вона скинула. Ну, наче виглядають непогано, тому я їх не висаджую. Але якщо у вас є така думка висаджувати в горщики, не раджу. Все ж таки краще висадити в ґрунт. У мене не було куди висаджувати. В принципі, і зараз нема куди. Я думала, оце так схитрю, висаджу їх в горщики, вони будуть у мене тут класно рости. Я буду їх, <laughs> коротше, переставляти туди, куди мені потрібно. Але по факту у мене лишилось лише 5 ось таких хвойних, і то я не знаю, чи вдасться знову нам пережити зиму. Я ж кажу, взиму було все добре. На весну, ну, вони почали просто пропадати. Бачите, тут приріст гарненький, я їх підживила осмокотом, ось він. Просто поливаю, більше, в принципі, нічого їм не роблю. Лише місцями горщики змінюю. Ну, ви це бачите, я люблю тут все переставляти туди-сюди. То це отак. І ялинка. До речі, це подарунок. Мені її подарували, і вона дуже класно прийнялась. А блакитна, саме та, яку я купувала, вона пропала.